Вітаю вас у себе на каналі, друзі, і в мене ефір з вами стосовно останнього, перед, мабуть, не останнього, а передостаннього відео, яке я вам давала про перемовини. Там ви мені накидали список питання про ці чи інші події. Я зараз зачитаю зараз ті питання, які ви мені залишили. Чесно скажу, тут немає імен, ви просто писали як від нікнейму, тому просто будете слухати відповіді. Всі питання, які будуть, я озвучу, але які будуть відповіді, я не знаю. Тому будемо з вами зараз слухати. І так, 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 так. Наче Тетяна Олексієва. Сердечно вам дякую, Оксаночко. Яка подальша доля Курської області та наших військових там? Хвилинку, стосовно того, що я пишу сьогодні сімнадцятого березня відео, я розумію, що дуже багато подій вже відбулося в тому напрямку, але давайте по-чесному, я ніколи не казала, що війна закінчиться дуже швидко, і у нас тривалий час, час, тобто всі події виключно на політичній арені або на військовій, на війні, вони у нас будуть стосуватися до дві тисячі двадцять восьмого року, тобто дві тисячі двадцять восьмий рік, і я не знаю, напевно, це буде від березня, це буде середина року, чи це під кінець року, але це тільки цей рік, коли в нас буде досягнуто і перемовин гарних, і здебільшого подальшої такої якоїсь гарної на майбутнє події стосовно вже примирення і затиш'я. А на даний час все, що буде йти, це буде маніпулювання, це буде все одно якась а, постійна така ситуація обіграти, але і бачите, як ну, не вдається, поки не вдається, але давайте будемо слухати, що у нас буде по вашим питанням і по цим напрямкам. Так, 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 Курська область. Хвилинку. Ми відійдемо, каже батько, але будемо триматися і там надалі. Тобто Сумська, Чернігівська область, Київська область, на майбутнє Житомирська область. Я хочу, щоб ви розуміли, це не означає, що це буде в цьому році. Можливо, будуть якісь події стосуватися майбутніх там двадцять шостого, двадцять сьомого. Я взагалі, в загальній е, позиції кажу вам про події. Курська область, вона буде все одно забрана. Ми будемо домовлятися про перемовини. Будемо. Це буде ще декілька таких виключно подій. Березень для нас надважливий. Так, ну сьогодні на сімнадцяте березня. Давайте я вам скажу, як каже батько, які будуть ключові дати у березні. Дата сімнадцяте березня, вісімнадцяте, двадцять друге березня, двадцять восьме березня. Стосовно квітня, там буде важко по домовленостям все, що зараз відбувається.
Але, вибачте, все одно може бути узгоджено і домовлено про невеличкий термін, як розмежування, і трохи притихнути. Так. Дослухай, можливо, ще буде якась інформація доповнююча. Ми відіб'ємось, каже, але дуже важко. Ну, чомусь він каже так, Курська вже область як забрана. А нам треба підійти і вистроїтись так, щоб далі їх нікуди не пропускали. Дуже обережно за Сумською областю. Багато Д Р Г. Можуть бути і малі групи, групи. Але вони будуть, каже батько, йти не тільки по Сумській, а як ще будуть добирати і зі сторони Чернігівської області, щоб як потім, щоб розділитися. І за цим, каже, варто дивитися. На даний час так. Йдемо далі. Оксаночка, що чекає Харківську область в майбутньому? Давайте так, кажу вам чесно, до дві тисячі двадцять восьмого року. Складно, тому що вони будуть прориватися. Дуже багато каже, це те, що в них є запас і вони можуть бити, бити по Харківській області і по місту. Але Харків витримає. Місто хоче побити, але все одно майорить, каже, наш прапор. Хвилинку. Може, каже, бути за цей період часу, не знаю який, чесно, але на майбутнє. Подібна ситуація, як була з Вовчанськом, але з іншого якогось флангу. І тут, каже, варто придивлятися до цього. Це може бути накопичення, а потім дія. Оце поки так. Стосовно вас, ви питаєте, моя дівчинка, то у вас, каже, все буде добре, не бійтеся. Ідемо далі. Так, хвилинку, бо тут читаю. Так, Олена Редько. Добрий день, Оксаночка. Недавно в церкві Києво-Печерської лаври упав хрест. Що це означає для українського народу? Дякую за відповідь. Ну, якщо на загал, то це проблеми, які чекають у майбутньому по пересічі часу, або, знаєте, як декілька місяців це може бути, і це все буде стосуватися виключно цієї демократичної, чомусь каже, партії, я не знаю чому, але каже демократичної. Чомусь буде важко в домовленості з тих партнерів, які нам обіцяли, допомога має відбутися, але вона тягнеться. Для людей, для України це дуже важкі такі часи, які просто будуть, як знаєте, вже ну, важко, важко витерпіти.
Це може бути просто здебільшого, каже, як проблеми. Просто виникаючі проблеми. Вибачте, але ми дуже багато в них живемо кожного дня. Перейдемо, все буде добре, не хвилюйтеся. Ну, ми, бачите, ми кажемо як знак. Ну, це як знак для вас, каже. Для на духовному рівні це те, що буде йти супротив а, між людським мозком і енергетичним коливанням. Тобто це коли людина до чогось вірувала, по одній дорозі йшла, а на даний час у неї є варіація. Тобто це невпинний потік духовного процесу. Це на рівні кожної людини. Тобто усвідомлення якоїсь надважливої інформації. Ми всі кажемо про прокинутись, пробуджений, але це дуже важлива деталь. Це усвідомлена, розвинена людина, яка розуміє, що не тільки така пряма дорога, а ще існують п'ять по бокам доріг. І вони всі варті того, щоб ви або щось почитали, або щось вивчили, або щось проаналізували. Тобто це розвиток людини. Але знаєте, як кайданки спадають, і людина розуміє, що має дуже багато всього, і людині обирати, як їй виконувати ті чи ті чи інші дії, або як їй вирішувати своє майбутнє в тому чи в певному сенсі на майбутнє. Ось і все. Це просто як прояв, на який ми звертаємо увагу на духовному рівні, каже, це просто випробування, а складні для душі, для людини і все. Чомусь, каже, криза буде саме дві тисячі двадцять восьмого року, якщо б це стосувалося а, саме людей, тому що важко усвідомлювати, скільки всього потрібно зробити, скільки всього побитого. Оце, каже, двадцять восьмий рік буде. А це все, це як, ну, передбачення для вас, але просто да, майте непохитну віру, все буде нормально. Так, хвилиночку, потух телефон. Хочу відкрити та почитати далі. Так. Так, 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 що у нас тут було? Дуже вас прошу, скажіть, будь ласка, за Дніпропетровську область. Дуже лячно, ще й чоловік інсульт. У чоловіка інсульт. Не знаю, що робити, вдячна вам. Віра Мудра підписана. Вірочка, хвилинку. Ви знаєте, Дніпропетровська область – це окрема ділянка проблеми. Там може бути з цієї сторони намагання перейти межі кордону, посунути, каже, нас, але ми відіб'ємо. Єдина загальна проблема – це коли вони б'ють з повітря. Це дрони, це ракети. І це, каже, може бути довго і по дням, і по ночам. А це варто усвідомлювати, щоб людям намагатися комусь переїхати, комусь поближче до міста. У нас тут саме про область. Так.
По області, якщо ми будемо розглядати Дніпропетровську, саме критичний момент для нас це буде кінець даного року. Березень – це ще не той час. Якщо маєте бажання, переїжджайте, каже, до місця. Якщо ви розумієте, що вже десь близько до вас дуже лячно і дуже гаряче, тоді переїжджайте до місця. Але така важка подія – це кінець року. Десь жовтня місяця ми будемо бачити, що вони а, можуть ближче підійти. Тоді буде існувати така а, загроза. На даний час загроза такої не видно, але неочікувано, це тільки з кінця даного року. Я вам так скажу, на майбутнє, це не даний рік, це може бути десь під кінець і двадцять шостого року. Існуватиме така, існуватиме, кажу тільки така ситуація, подібна до Донецької області. Тобто можуть підійти і можуть так добряче залізти, але все одно, каже, ми і відіб'ємося. Нам головне, щоб, чомусь одно каже, демократи спромоглися домовитися з Китаєм. Але це на майбутнє, але це все одно для нас дуже велика допомога. Тому нам просто треба виждати, знаєте, як помилувані будемо у той період часу. Це просто період часу, а як його вижити, розумієте? Бо я розумію, що важко кожному. Тому поки, поки так не біжіть. Але все одно намагайтеся себе захистити, якщо поблизу вас проходять якісь важкі а, прильоти або дії. Так, ідемо далі. Так, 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 що тут у нас ще? Так, доброго дня, Ксюша. Чи захватить Раша територію Дніпропетровської області? Дуже багато людей продають дома, квартири та виїжджають. Я з півдня області. Що буде далі? Любі мої, тільки відповіла. В березні ще не так, з кінця року вже буде десь, ну, важкувато, тільки, як знаєте, кінець літа, ви будете це розуміти, що можуть прориватися і десь одно сунутись, але ми будемо тримати і відбивати. Все, що буде вже з жовтня, там вже буде намагатися як стримувальна ситуація, там вже можете продивлятися, дивитися, якщо у вас малі діти, пенсійний вік, або десь ви на кордоні дуже близько, тоді ви маєте розуміти, як вам захистити себе. Але це кінець року. Я вам так скажу, ми переможемо, але дуже багато ми все одно будемо втрачати. Дуже важливо розуміти, що це людське життя. Оце саме важке. Так. Ідемо далі. Так, так, так. Що у нас тут ще?
Добрый, добрый вечер. Очень хочется узнать судьбу нашего президента. Находится ли он под защитой высших сил? Спасибо. Безперечно, так. Безперечно, каже відповідь батько, так. Але, вибачте, і він вже дуже-дуже втомлений. Намагається розібратися, намагається подолати, намагається допомогти, намагається відбитись від кожного, але політична арена ганебним чином використовує всіх і кожного, аби кожному втримати, а, знаєте, найтакий класний кусочок, вигідні пропозиції, відірвати від нас все, що от, і так на крові все, да? А ще якось і собі пристосуватися до цього, тому відбивається дуже важко, морально виснажений. Але, каже така відповідь, витримати зобов'язаний, відповідальність взята, нехай донесуть цей крест до кінця. Така відповідь. Я вам кажу на майбутнє, не знаю, що ще буде. На майбутнє така йде відповідь. Бо, каже, будуть ще люди дякувати за те, що так відбувалося, бо не всі володіють тією компетентною інформацією. Бо, каже, якщо б вам все нам все розказати, ми б впали, каже, тому що ми голі і босі, і в нас немає ніяких прав. Тому ведуться такі суперечки між державами, щоб відбитися і мати надію на майбутнє жити у своїй державі. Така відповідь. І ще така відповідь. Олександр Зеленський дуже-дуже хоче, щоб це все завершити. Але розуміє, що немає тієї пропозиції, немає тієї руки підтримки, яка б допомогла. Від того іде так важко цей бій. У нас буде допомога від Великобританії. Канада буде нас підтримувати. Але чомусь, каже, на майбутнє Канада може точно так же брати, як і Трамп. Ось на даний час. Тобто ми вам допоможемо, але і ви нам багато всього маєте віддати. Буде живий, але оговтуватися після цього він ще буде років двадцять. Ось так. Така відповідь. Так, далі. Що в нас тут ще є? А, Владимир. Доброго дня, Оксана. Спитайте, будь ласка, що чекає Запоріжжя та Оріхів з Комишувахою?
Критичні, каже, дві. Оріхів, Комишуваха. Розбитий Оріхів. Комишуваха побита буде, але витримає. Запоріжжя, каже, місто герой. Запорізька область колись повернеться до складу України. Тобто перероблять все. Але розумієте, виключення те, що це наша земля, Україна. Але намагання Путіна, вони колись розтануть. Але це тоді, коли приїде всі до Києва. Отоді, на даний час, маніпулятор буде ще вести свою власну гру. Але маніпулятор все одно програє. Запорізька область може бути побита. Місто трошечки також, але все одно відіб'ється. Херсонська область також буде під нашим прапором. Але це роки, поки ми це все поновимо і заберемо. І вигонимо цю нечисть. Все, йдемо далі. Так, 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 дуже цікава доля Великобританії, чи буде надалі її допомога Україні, а також чи залишать українських мігрантів у себе. Так. Люди будуть там довго наші перебувати. Можуть бути дуже довго довірчі стосунки між Великобританією та нашою державою. Чомусь, каже, Стармер буде другом. Ми будемо дуже довго допомагати та підтримувати добрі відносини. Наші люди там в безпеці. Великобританія українців виганяти не збирається. І ще, каже, там дуже добре навчання. На даний час так. Так, ідемо далі. Доброго дня. Чи буде війна в Євросоюзі в майбутньому? Ох, ці питання про війну, боже, як мені про них складно так казати, особливо коли розумієш, а не можеш, не маю права дуже багато всього відповідати. Хвилинку. Війна відбудеться, але в майбутньому. Це все може піти після дати дві тисячі двадцять восьмого року. І ще вони всі це все бачать, всі все розуміють, але всі бояться.
А ось каже, коли ми, українці, відіб'ємось, тоді вони до нас будуть більш лояльні. А на даний час всі як зайці сидять, сидять. Ну, майже всі, можна так сказати. Декілька, каже, союзників і лідерів такі, що, знаєте, як а, побитися готові і допомогти, але більшість чомусь, знаєте, як пасує назад. Оце назад. І на майбутнє Європейський Союз може розвалюватися. Тобто розвалюватися в прямому сенсі. Але, щоб ви розуміли, це може бути десь років через двадцять, щоб ось так ось відчутно, помітно, всеобічно років через двадцять. Путін каже, буде намагатися все переробити під свій лад, щоб так було, як йому, це доречно, але дуже багато чого у нього просто не вийде. Так, ідемо далі. Так, добрий день. Чи буде повторний наступ зі сторони Білорусі, чи є в небезпеці Волинська, Рівненська, Житомирська області? Друзі, я давно казала з двадцять другого року, двадцять третього ще казала, потім я вже замовчала, думаю, не буду. Є, існує майбутнє. Я вам розказую події на майбутнє. Це майбутнє включає двадцять восьмий, двадцять восьмий і десь ще двадцять дев'ятий рік. Але хто пам'ятає, завжди була відповідь, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, тоді ще батько сказав, відліковуйте двадцять років від цієї дати, чотирнадцятого року. Оце той проміжок, коли все буде вирішуватися. Це буде дуже важкий час для нас, для українців. І дуже багато всього буде розміняно, дуже багато всього буде мінятися. Ми тоді не хотіли це сприймати. Хтось відверто ображався на мене, хтось навіть лаявся на мене. Ви можете полаятись, будь ласка, це ваше право. Але ви маєте розуміти, як будуть йти процеси, який відліток цього часу і як вижити, і як жити. Ось і все. Ви ж бачите, як іде політика та війна. Вона йде. Вона просто існує, вона буде йти надалі. Я дуже хочу, щоб це закінчилося, але ви маєте розуміння, що всю відповідальність ви берете самі на себе. І я просто людина, яка вам може передати інформацію, яка дається для нас, для доступу, для розмірковувань. А як ви будете її використовувати, друзі, це вже залежить саме від вас. Саме від вас. Тому я кажу, що проміжок великий. Вам просто на майбутнє ви вирішуєте, як вам до цього майбутнього вижити, підтягти, переїхати, навчати дітей, лікувати дітей і батьків, де ви будете мешкати, яку, і де ви будете отримувати зарплатню, тому що зарплатні у людей дуже маленькі.
Ось і все. А вирішення питань, повірте, вони будуть без нас. Всі домовленості пройдуть без нас. Так, стосовно Білорусі, другий наступ. Завжди казав батько готуватися завжди до другого наступу. Як був у двадцять другому, такий масштабний, так він очікується на майбутнє. Сторона Білорусі завжди для нас буде існувати як межа ворога. Можливо, буде йти а, не стільки з Білорусі, а, як знаєте, більш полукільце. Ось так. Але це буде прораховуватися. І виключно всі будуть бачити, що вони нарощують свої сили. Дату коли не дає батько. Бо ну, ми все розуміємо, ми все бачимо. Ми готуємось. Всі ж воюють. Дякую воїнам. Всі ж воюють, всі відбиваються. Так. Все одно, каже, вони будуть намагатися йти і другий раз. Але і ми ж, вибачте, вже ж не перший день воюємо. Ми дуже багато всього можемо підривати. Ми дуже багато можемо чого перекрити. Ось і все. Західна Україна, каже, також може бути підбита, але багато чого ми відіб'ємо. Це не на даний час, це на майбутнє. Він завжди про це казав, я передавала. Не ображайтеся. Ви просто маєте розуміти, які події можуть прийти з часом. Дай Боже, щоб їх не було. Але якщо він таке дає, то воно все одно відбудеться. Просто, знаєте, як, з яким масштабом, ось і все. Далі. Так. Що чекати чоловікам за кордоном без паспортів? Я не знаю, чому така відповідь, але він каже, готуватися до війни в майбутньому. Хвилинку. Все конкретно, ви будете відвоювати своє право, щоб взяти собі документи. Десь довго можете бути обмежені, але паспорти вам будуть видані. Видані. Певний період часу, законодавча база. Але на майбутнє я вам скажу і іншу інформацію. На майбутнє Польща також буде відбиватися від Мордовії. Це період просто часу. Не дається дата, але розумійте, що потяг рушив, чомусь каже, ще дванадцять місяців назад, тобто рік назад. І ці події можуть відбутися в майбутньому. Хвилиночку дослухаю.
Ну, я вам так ще скажу, присяде, каже Росія, якщо посунеться на Польщу, просто впаде. Все не буде так, як у нас, все буде зовсім інакше. І тоді об'єднаються всі, але час не дається. Але потяг поїхав, тобто буде. Так, ідемо далі. Продажі Тесли вже упало в два рази. Друзі, я, друзі, я це розумію, тому що ще з грудня двадцять четвертого року, перед тим, як вони вступали в цю Маск і Трамп, в цю діяльність в каденцію президентства, тоді ще казала я вам цю інформацію від шостого грудня, що з дуже великим промахом буде це падіння, дуже багато всього буде нестися в плані матеріальних збитків, зневага буде в цей бік. Ну, що робити? Кожен сам відповідає за все, що роблять. Ось і все. Треба ж якось, вибачте, мізки включати, по-іншому не можу сказати. Так, відповіла на ті питання, які ви мені залишали, друзі. Ну, невеличка, але все-таки двадцять-двадцять п'ять хвилин ми з вами проговорили. Я всім бажаю гарного дня і чекайте наступні відео. До зустрічі!